Всім привіт! Послухайте зараз мене уважно. Життя — це гра. І щоб виграти в ній, потрібно грати. Дуже багато людей бояться грати. Так, вони б не грали, але в них вже немає вибору, так? Вони вже народжені, вони живуть, але вони бояться. Вони відсиджуються в кущах, щось там ховаються. Потім бистренько виходять, так шик-шик-шик поробили, опять заховались. Шик-шик поробили, заховались. Є такий тип гравців, да, в житті. Є ті, хто дуже багато чого хоче, там, да, добитися там мільйону кубків, там це хочу, це. Але в них завжди є виправдання, так? То у мене погана фігня, клавіатура, мишка, комп'ютер, то батьки мене заставляють робити уроки вместо грати, тири-пири. Просто я зараз вам буду казати, а ви підставляєте, да, це під життя. І ще є такий другий тип гравців. Є третій тип гравців, які просто рвуться в гру, нічого не думають, як там, що там, яка має клавіатура, мишка, може вони, блін, не знаю, грають на якихось е- калькуляторах, да? Але вони отакі сміливі, вони нічого не бояться і вони, вони впевнені в своїй перемозі. І щоб виграти, потрібно грати. Да, страшно. Да, багато хто програє на шляху до виграшу. Багато хто програє. Але це ж буде безглуздо в кінці гри думати про те, що а чого ж я не грав? Ми всі в кінці гри помремо, чуваки. Навіть той, хто виграв, той, хто добився всього в житті, не знаю, той, хто Ілон Маск. Він також помре, чуваки, він також помре. Він така ж людина, як ми всі. Просто він не боявся грати. Неважливо, хто ти в цій грі зараз. Ти можеш бути ким завгодно. Як вигравшим, так і програвшим. Але і гра закінчується. Сука, життя закінчується. Ми всі, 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 всі помремо. Майже вісім мільярдів людей колись помруть, прикиньте. Просто прикиньте. Уже через, ну, приблизно сто п'ятдесят років уже, напевно, нікого, нікого, нікого не залишиться із тих, що живуть зараз. Будуть інші люди. Я щиро, щиро е, сподіваюся, що люди будуть більш прошарені, ніж ми. Тому що, блін, я не думаю, що вони будуть е, ставити в пріоритет там бути, не знаю, яким, блін, таким якимсь е, супер-пупер, якимсь накрученим цим, яким ти не є насправді, да? Ти просто там гравець, який просиджується в кущах, і просто одного разу ти вийшов, і тобі просто пощастило, і ти тепер йоу, йоу, я супергросмейстер, да?
Ну, такі справи. Все, в принципі, що, що хотів сказати, я вам розказав. Я граю, чуваки, я граю по-крупному. Хто зі мною, давайте поставимо. Бляха. Давайте поставимо. Що ми поставимо? Та все життя. У нас, кстати, одне Х П. Тобто, не знаю, не одне Х П, а одне сердечко, так? Одне життя, все, другого не буде. І ми всі програємо в кінці. Ж- Не програємо, а этот. Гра закінчиться в кінці. От і все. Отак от. У нас одне життя. І гра закінчиться. І обирайте, да, що ви хочете. Боятися грати, боятися виграти чи боятися програти. А гра закінчиться для всіх однаково. Для когось раніше, для когось пізніше, але краще хай гра закінчиться на десять років раніше. Але я проживу ту всю гру так, як не прожив би той, хто відсиджується в кущах за, не знаю, мільйон років. Отакі справи.